Поки що ось про те, що відбувається на Росії. І от цієї ночі там щонайменше шістнадцять дронів атакували п'ять областей країни-агресорки. Користувачі соцмереж оприлюднили момент влучання у найбільший в Росії морський торговельний порт Усть-Луга. Він у Ленінградській області. Ну і тамтешній губернатор повідомив про атаку чотирьох дронів, при цьому заспокоював, що пошкоджень немає. Утім, у ворожих пабліках розповідають про пошкоджені вікна одного із підприємств на території ось цього порту. Ну і Петер Сіярто відреагував на те, що Польща не запросила посла Угорщини на передачу повноважень у Є С. І от очільник Міністерства закордонних справ назвав рішення Польщі, цитую, жалюгідним та дитячим. Ну і так, як відомо, Польща направила дипломатичну ноту про те, що не буде запрошувати посла Угорщини на церемонію початку свого головування у Євросоюзі. Приводом стало надання Будапештом політичного притулку звинуваченому у корупції євродепутату Марцину Романовському. Угорщина відмовилася видавати його наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року, попри європейський ордер на арешт. А от з Грузії почали депортувати іноземців, які брали участь у прозахідних акціях протесту. Їх звинуватили в адміністративних правопорушеннях. Про це заявили у прес-службі Ем Ве Ес цієї країни, пише «Європейська правда». У грузинському міністерстві зазначили, що загалом за листопад-грудень дві тисячі двадцять четвертого року зобов'язання залишити Тбілісі оголосили щодо дев'яноста одного іноземного громадянина із понад чверть, з них понад чверть учасники акцій протесту. Їм суд призначив різні адміністративні покарання. У той же час громадянство цих людей поки що не уточнюють.